І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Vero NI4KA на Батчатальйон BOURRASQUE, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну не дивуйтеся, дійсно це Vero NI4KA, чудова блогерша, стрімерша, красуня, наймиліша, найдобріша, найчарівніша, так і найвродливіша, на мою поважну думку. І найдушевніша, тому що я, коли заходжу до неї на стрімі, то я завжди, ну, душею просто відпочиваю. Отже, зразу ж в цей е, прекрасний та чудовий святковий день, е, восьме березня, між-, Міжнародний жіночий день, хочу, е, щоб ми подивилися цей бій, подивилися до кінця, не перемотуючи, написали якомога більше коментарів. А чому якомога більше коментарів? Тому що це відео тоді більше побачать і більше перейдуть потім за посиланням в описі під відео та підпишуться на чудовий YouTube канал під назвою Vero NI4KA. Ну і в свою чергу хочу, е, привітати в Міжнародний жіночий день всіх дівчат, жінок, всіх матерів та бабусь, е, і побажати, щоб ваші всі мрії здійснювалися. Ви найкращі в світі, а це, до речі, це правда, не найкращі тільки наші дівчата, е, не найвродливіші, е, тільки в Україні, а найвродливіші навіть в світі. Це всі знають, і я думаю, ви з цим погоджуєтесь, щоб ваші мрії всі збувалися, а ви знаєте, що я вірю, що мрії збуваються. І бажаю всім поліпшеного та чудового настрою. Ну, а Веронічці бажаю мільйонів підписників. Я сподіваюся, що за моїм проханням, е, е, підписники Гравця U A та глядачі перейдуть все ж таки за посиланням, бо це буде дуже цікавий та чудовий бій, ви в цьому переконаєтесь, так, і буде у вас поліпшений настрій. І, е, перейдете за посиланням та підпишетесь, і в Веронічки колись буде, я думаю, ну дуже скоро буде мільйон підписників, а коли в неї буде мільйон підписників, то я думаю, що вона згадає незлим тихим словом Гравця U A, так що е, е, є такий, е, теж блогер, <laughs> так? Ну, це я так вже від себе. Так, ну і ми граємо на Бурасику. Бурасик, е, це в нас універсальний танк, це ми вже точно знаємо. Е, вже він і нахлопушував, вже він і за розвідданими, вже він і десь в таких от, е, прям, е, зарубіжжях, е, може е, побитися, так, е, показати дійсно е, на ньому, ну, треба дійсно на ньому мати скіліще, так, щоб грати в різні варіанти. Е, як е, ми знаємо, що, ну, універсальний танк, він може, він може грати універсально. <laughs> Так? Я вже заговорююсь. Це емоції, напевне. Так, і е, в цьому бою наша героїня, напевне, що покаже нам майстер-клас за розвідданими, тому що, ну, нема кому світити. Будемо грати як е, розвідник. Постояли ми в імбокущику. Чомусь я здивований, що ніхто в цей імбокущик не пострілював. Знову ж під'їжджаємо ще в один імбокущик, там теж стоїть суперник. Уже за нашими розвідданими бачимо, що тисячу з копійками, ну, вже дві тисячі. Чудово, починають пострілювати, гірку наші забрали. Отже, зашкіряться зараз суперники в себе там ем, в тому лісі, так, і треба буде вже дійсно майстер-клас, як просвічувати, щоб е, братіші пострілювали. Е, далі в нас що по бою, по перекаці? Ну, поки що стоять наші братіші біля води, нікуди не рухаються, але вони там і не можуть поки що рухатися. Тут вже сполошилися суперники, вони зрозуміли, що щось у них пішло не так. п'ять нуль по бою. Прошу зауважити на цьому, п'ять нуль по бою. <laughs> У нас суха була лише е, на карті Малинівка. Ой, не на карті Малинівка, а на карті Прохорівка і на Мантікорі. Це я точно пам'ятаю, що була суха. Одна була суха, по-моєму, що не одна. Була у нас суха ще на Єбрі, на карті Копальні. Так? І давайте поправляйте, можливо, я десь помиляюся, можливо, е, десь іще було. Ну, це дійсно, це такі бої, е, коли саме розвідник робить весь бій. Так? А ми граємо на Бурасику, і ми, в принципі, в принципі, робимо весь бій. Вже п'ять з копійками насвічено. Це ще не все. Ще досить багато суперників. сім нуль по бою. Ще ні одного пострілу Веронічка не зробила. І напевне, що... Ні, ну можливо, ще, якщо там хтось залишиться е, останній, то можна буде його і добити. А так ми будемо потихеньку, потихеньку. Дуже знітились суперники, чомусь не зустрічають вони по А-лінії. А в основному там шкіряться. Ну, видно, вони роз'їхались, думав, ну, намагалися там по воді, десь не вийшло у них. Бачимо, що у нас вже по центру починають по карті <laughs> їхати, по центру Малинівки. одинадцять нуль нуль в нашу користь. дев'ять сімсот вже насвічено. Теж буде, напевно, рекордний рекорд по розвідданим.
І просуваємося, ніхто нас і не світить навіть. Ну, поки що. І, ну, і навіть якщо світить, то, то чомусь ніхто по нам і не стріляє. Все, починається вже перестрілка, вже тут залишилось три танки. За розвідданими вже одинадцять тисяч майже. <laughs> тринадцять нуль. Ну, буде суха. Оце майстер-клас, оце, оце я розумію. Справжня майстриня-розвідниця. Чудовий бій, чудовий настрій. Дякую вам за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.